Хочуть вкрасти декілька десятків мільярдів гривень.
Крадуть на армії.
Що нині взагалі являє собою український парламент.
Ви "слуги народу" чи слуги Безуглої?
Дістали вже всі.
Друзі, всіх вітаю.
Я хочу побачити потенціал залу.
Сьогодні в парламенті у нас історичний день.
Сьогодні парламент знову працює в закритому режимі.
Найганебніше – це поведінка телеканалу "Рада", який згідно редакційного статуту має висвітлювати діяльність Верховної Ради України. Чи знаєте ви, що директор телеканалу "Рада" отримує щомісяця зарплату 200 тисяч гривень, в 4 рази більше, ніж народні депутати України? І на цьому каналі немає зовсім опозиції.
Слуги і ОПЗЖ категорично відмовляються від прямої трансляції, і я розумію, чому.
А були вони проти, тому що зараз приймається бюджет, завдяки якому хочуть вкрасти декілька десятків мільярдів гривень. Вкрасти, підкреслюю.
Верховна Рада України, 229 народних депутатів, слуги і ОПЗЖ пограбували Київ.
8 мільярдів в Києва забирають не на військових, а навпаки, від військових госпіталів, від реабілітації, від ВПО, про яких ви сьогодні волали з трибуни.
Не на армію, не на Збройні сили, ні на нову зброю, ні на дрони, ні на протиповітряну оборону для Києва чи інших міст України, а на популістські, такі вже передвиборчі програми влади.
Ви ж всі розповідаєте, що ми до виборів не готуємось. Партії "Слуга народу", от вона друкує газетки, роздає їх біля метро і розкидає в поштові скриньки. 7 мільйонів гривень витрачено на доставку поштою.
Популістські програми і проекти влади, такі як "Вовина тисяча", кешбек, марафон, все що завгодно.
Я не знаю, як за це можуть голосувати київські мажоритарники.
Верховна Рада України розглядала законопроект з дуже правильною, красивою назвою про Державний бюджет України на 25-й рік щодо фінансового забезпечення сектору безпеки і оборони та вирішення першочергових питань.
Нуль виділяємо на Збройні Сили України.
Все, що стосується армії, ми вже проголосували місяць тому. І там на вимогу "Європейської солідарності" якраз залишили виключно видатки на сектор безпеки і оборони. А що зараз відбувається з цим законопроектом?
Уявіть собі, цим законопроектом, цими змінами слуги намагалися збільшити зарплати Рахунковій палаті.
Нема грошей на підвищення зарплат військовим. Но Рахунковій палаті по 450 тисяч на місяць.
Не на зарплати вчителям, не на підняття пенсій, ні на стипендії, ні на наших з вами захисників, а на Рахункову палату. Вони на якому фронті воюють, що вони отримують там, мають отримувати збільшену зарплату?
І я дуже пишаюся, що нам вдалося цю поправку збити.
128, рішення не прийнято.
Так само, як нам вдалося збити там збільшення пенсій і зарплат прокурорам, але на цьому все. На цьому все. Далі всі лобістські оці хотілки влади були просто враховані в бюджеті. І
Більше 12 мільярдів, наприклад, знайшлося на такі речі. Марафон, пропаганда, на декарбонізацію більше мільярда. Там є гроші, приготувалися, на дороги.
ключове, з яких коштів підуть фінансування передвиборчих оцих, знаєте, таких проектиків слуг, тому що в бюджеті, в цьому, в змінах до бюджету було виділено дуже багато коштів, знову-таки, начебто на правильні назви, там, на добудову, розбудову і таке інше, але на мажоритарні округи слуг.
А як же? Треба ж роздати хабарі депутатам від «Слуги народу». Це соцеконом. Більше 1 мільярда.
А потім ми знаємо купу історій, коли антикорупційні органи ловлять цих слуг за відкати на якихось соціальних проєктах. І от жахливо, що все це відбувається в такий непрозорий спосіб, без прямої трансляції, без пояснення людям, на що йдуть ці кошти.
І ми вже всі роки війни пропонуємо секвестр бюджету і перегляд його, аби кожна зайва стаття, оці корупційні, лобістські, нікому не потрібні історії з кешбеками, марафонами були просто перенаправлені на Збройні Сили України.
Європейська солідарність намагалася зупинити цей проєкт закону, тому що тут немає нічого на бюджет оборони, на Міністерство оборони, на Генеральний штаб.
Крадуть на армії, на армію не виділяють достатньо коштів.
Знову порожня зала, слугам не цікаво ті поправки, які приймаються, які пропонують їх колеги, вони всі розбіглися.
Звичайно, ставити правки до ключового законопроекту, який регулює питання бюджету, на врахування, коли в залі присутні від сили 40-50 депутатів, ви самі розумієте, безперспективно.
Ще кілька небезпечних статей цього бюджету: скорочуються програми на гуманітарне сільськогосподарське розмінування.
Тобто фермери будуть працювати на замінованих полях, а ви в цей час додаєте зарплати Рахунковій палаті. Розумієте, що ви робите?
Взагалі, особлива тема цього парламенту – це непрозорий розгляд питань, непрофесійність і брехня з трибуни. Навіть під час презентації поправок голова профільного бюджетного комітету говорила відверту неправду.
Прошу вас підтвердити поправку номер 36, яка якраз відміняє пропозицію уряду зняти 2 мільярди гривень з розмінування. Тобто 2 мільярди гривень залишаться На розмінування.
Від представника і голови бюджетного комітету лунала неправда. І 36 правку, я вам зараз просто її зачитаю, про що мова йшла. Частину другу статті 37 доповнити словами "заходи з посилення інституційної спроможності для підготовки публічно-інвестиційних проєктів та проєктів державно-приватного партнерства, а також виконанням інших міжнародних зобов'язань". Де тут розмінування?
Через що розгорівся справжній скандал.
Чітко, без маніпуляцій, повністю...
Дякую. Я перепрошую.
Дозвольте, я завершу. Повністю озвучувати, про що поправка. Тому що щойно...
Дивіться, а можна я це адресую наступний раз вам, коли ви будете виходити тут і постійно говорити, що у вас в телеграм-каналах робиться?
А чого ви на мене кричите?
Ні, вона говорить те, що вона вважає за потрібне. Я не буду рецензувати. Будь ласка, 55 поправка. Має до себе потім скажете, коли ви вийдете тут з плачами різними. Будь ласка, 55 поправка. Дістали вже всі.
Ще знову на сцену вилізла Мар'яна.
Сьогодні я говоритиму про смерть.
Фракція «Голос» і депутати інших фракцій вимагають від неї вибачень за поплюження пам'яті нашого трагічно загиблого колеги Ярослава Рущишина, коли вона топталася просто по його смерті, що, мовляв, ну і що ж тут такого, от не дуже те й шкода. І все це, ну, звучало абсолютно цинічно і жахливо.
Це привід замислитися, що нині взагалі являє собою український парламент.
Ви розумієте, що люди дивляться на це і думають, що ми всі такі?
І депутати звернулися до регламентного комітету, який, звичайно, складається із слуг, і вони не побачили в діях Мар'яни нічого, знаєте, такого, за що треба людину, ну, просто відсторонити від засідань.
Більше 70 депутатів підписали звернення на те, щоб пані Безуглу відсторонили від участі у засіданнях. Ви знаєте що? Проголосували всі фракції, крім "Слуги народу". Я перепрошую, ви "Слуги народу" чи слуги Безуглої?
Потім Мар'яна виповзла на трибуну. До речі, право на репліку цій позафракційній начебто дали слуги і ОПЗЖ, оця коаліція. І очевидно чому, тому що вона з ними в повній координації, вона їх міньйон, яка виконує найбруднішу роботу.
Хто має бути дорослим у кімнаті? Хто має підготувати подальше підґрунтя для держави, провести важкі рішення у війну? Чи все має і винен один Президент?
Є різниця між етикою і психозом. Є різниця між свободою слова і маніпуляцією.
То знову скандал, прийшлося знову колегам брати слово, аби нагадати про необхідність взагалі парламентської поведінки.
Скільки разів вона має образити ще наших загиблих дітей, Наших загиблих людей, наших загиблих колег, щоб ви, вибачте мене, зібралися і відсторонили цю людину.
Я прогнозую, що Мар'яну таки відсторонять від пленарних засідань, адже так більше неможливо. Щодо пограбунку Києва, то знаєте, друзі, все це дуже важкі і неприємні наслідки голосування 2019 року.
Але вся правда в бюджеті, бо любите ви, і я звертаюсь до Зеленського, своїх чиновників, силовиків, які вас всіх охороняють. От кого ви любите, от на кого ви спираєтесь і от на кого ви працюєте. Оце є правда і це є, безумовно, ганьба.
Так от дуже важливо все-таки читати виборчі програми, знати біографію людей і орієнтуватися на фаховість, на професійність, а не на, я не знаю, кота в мішку, за яким дуже часто стоять непрофесійність, безвідповідальність і інші дуже цинічні речі.
Дуже прикро, що ми так витрачаємо свій час, на превеликий жаль. Чесно скажу, дуже прикро.
Ну, таким був сьогоднішній парламентський день, друзі. Підписуйтесь на мій YouTube канал, тут правда про роботу Верховної Ради.